Всім привіт, з вами ми знаходимося в gta чотири, і це в нас проходження української мови. Але перш ніж почати проходження, підпишіться на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар-код на екрані. Давайте зараз, ми, мабуть, помните минулу серію, так як нас трішечки там гра зламала компухтер або компухтер зламав гру, да, ми не знаємо, що було. Тобто Пекі, ну, давайте передягнемось поки. Була місія з Пекі, де ми грабували банк і у нас трішечки не, не вийшло там нічого зробити, тому сьогодні ми будемо продовжувати проходити цю місію. І зараз давайте подивимося, що в нас взагалі залишилося по проходженню завдань, тому що я, ну, не знаю, що там взагалі в нас ще буде. Зараз я поки бачу. Зараз я бачу. Так, це в нас тут. Ой, сам Пекі. Ми сюди ставимо міточку. Потім у нас Рей Бочіно. І виходить, що нам Двейн телефонував, Плейбой, да, там щось ми з тим Плейбоєм е, мутили. І ще в нас тут були, типу, Юнайтед, якась там штучка, я вже не пам'ятаю, напишіть в коментах, будь ласка. Тому зараз їдемо до Пекі, далі проходити місію по пограбуванню банка, але потрібно ще, знаєте що, зразу... О, дивіться, хтось телефонує, телефонує до нас Двейн. Ніко, я починаю дуріти. Відколи я на волі життя... Ага, це ми вже чули, що вони, типу, між собою тут говорили, що потрібно там, вони хочуть, щоб цей убрав плейбоя.
Have things ever made sense? Tell me about it.
Тому, блін, я не знаю, що, що тут робити буду далі, тому ви можете написати в коментах, якщо ми сьогодні, наприклад, туди не дійдемо, тому напишіть в коментах, як краще поступити в цій ситуації, ну, навіть не знаю.
That what you want? Seriously?
Тому ми зараз шукаємо... Ні, поліцейську тачку ми брати не будемо. Нам потрібно зразу знайти тачечку з чотирма дверима. Я завжди буду твоїм боржником, убий його для мене. Ну, хорошо, окей.
That's a pretty heavy request, Dwayne. Playboy was your best friend, and he's always been straight with me, more or less.
Потрібно буде зробити вибір, тому що, блін, дуже складно. Так, все, хлопці, давайте балакайте швидше, можна якось прискорити це все?
I'll have to think about it.
Блін, у нас вся гарна тачка поїхала, чотирьохдверна. Окей, ладно, ще щось я знайду і поїдемо до, зразу до Пекі. Тим часом ми вже розпочали ось це саме завдання, три листа конюшина. Так, це ми пропустимо, ви бачили це в минулій серії. Це всі катсценочки, тут у нас вся машинка вже підготовлена.
All right, we're heading to the Southern Algonquin branch of the Bank of Liberty.
І ви бачите, що в мене трішечки змінився костюмчик,
Nico, you're the de-
Let's do this.
довелося вернутися в хату і переодітися, тому що для Пекі потрібно, щоб я був в костюмі з галстучком, тому да, довелося переодягтися на той костюмчик, який був спочатку відео. Зараз ми їдемо до банку і вже я думаю, що зустрінемось там, якраз будемо на, ну, на тому моменті, де ми будемо всіх там прочищати дорогу собі, то всіх копів будемо очистку робити.
All right, here's how the shit is going down. We're gonna go inside and each take down a security guard. Me and Saint Michael here are gonna handle the civilians, while Nico and Derek manage the employees. Anyone tries anything, you put them down
Ну що, погнали по грошика, де в нас тут ці грошики в цей раз? Вроді ігрушечка не зламалася, у нас все видно. Зараз будемо пробувати проходити цю місію. Блін, минулого разу в нас не вийшло. Тому сьогодні, думаю, все буде гуд, і ми підемо вже далі по проходженню. У нас ще там є одне завдання. Хоча, може, і пеки якісь нам завдання дасть. Ну, в общем, побачимо зараз. Все, давайте, погнали. Гроші всі виніс.
I got all the money I could. There's still some in there, though.
Все, погнали.
We ain't got time to go back in.
Зараз будемо робити очисточку.
Let's move out, boys.
Та одійди ти, чувачок. Блін, тут чувачки вже приїхали, понятно.
There's a bacon factory out there.
Так, давайте я так. День-день-день-день-день-день-день.
Follow my lead, and we might all make it home.
Так, дядьку, блін, я те щас... О, так, одна машинка пішла вже. Щас другу треба буде взірвати. Патрончики економим трішечки. І що тепер? А тепер, а тепер, а тепер, а тепер цьому башкен, ну почти башкентус стрельнув. Так, треба бігти за всіма чудиками. Все, погнали. Дивимося, що нам там пишуть, і будемо просто. Йо-моє. Так, тут ховаємося. Заховалися. Тут ось ще чувачок у нас. Ну, ти будеш стріляти? А, блін, а я з якого переляку в мене змінилася взагалі оружка? Ого, ти що, тобі в кабінет прилетіло з дробаша, ти ще ходиш? Капець. Оце чувак взагалі живучий, да? Блін, та дивіться, що з дробаш взагалі їх їм нічого не наносить. Ну да, він на близькій, близькій відстані повинен. Тому зараз ми... Оп, є, в кабінетик прилетіло. Кабінку одному обесточили, другому обесточили, ще чувачки ось підлітають. На тобі. Та, ух ти, йо-моє, де їх стільки понабиралося? Та ти що? На тобі. І ти хочеш? Блін, мене... У мене в чому прикол? Типа цього. Не дуже багато здоров'ячка. А це вже фіго... фіговастенько. Фіговастенько, фіговастенько. Так, мені треба цих чи...
Stay on this street, boys.
Поняв? Так, до мене хтось тут приїхав. Куди тут? Блін. Навіть не знаю, де мені ховатися, мабуть, десь... А нам десь сюди, да, бігти? Я просто не пам'ятаю, як ми в минулій серії було. Да, можливо, десь отут нам треба. Ось ми ховаємося тут. Заховалися. Блін, та... Тихенько.
I ain't fucking jail in this country.
Ага. Перезаряджайся.
Ти куди побіг? Ні, ми, ми тебе тут не чекаємо. Вертайся назад. Ого, блін. А куди він той чувачок стріляє? Я щось не можу викупити.
There ain't no reason to get in my way.
Так, ці вже готові, да, розумію?
You don't want to get in my way.
Ага, біжать. Біжать, гади, біжать. Там ззаді, блін, по мені хтось стріляє. Вроді як. Там ніхто не прикриває, я так розумію. Обратно буду бомбить. Ага. Перезаряджайся, і ще цей залишився. Все. Нам десь ще потрібно бігти. Блін, а тут взагалі ніфіга немає. Блін. Все, походу я навіть далі не пройду, чим планував. Чим планував. Так, тут є, щось за... заховався чувачок. Попав. Ще десь щось, да, є?
Pricks don't shoot too fast.
Десь.
Those with bullet holes in them are gonna be mighty hard to get rid of.
А, всього, блін, сидить гад. Упав. Так, він упав і ще десь один, да? Тільки я його не бачу. Блін, ти можеш десь сюди заховатися? Не бачу його. Тепер бачу.
The cash is ours now!
Блін, можна якось сюди підійди.
Let us go fucking peaceful like!
Підійди, підійди.
Get down this alleyway now!
Все, готово. По цьому провулку. Куди по цьому провулку? Прямо по цьому провулку. Ну давай, погнали. Зараз. Ай, блін, зачепився за чувачка. Ой, блін, хлопці, щас мене одним пострілом я чисто здох. Ні, вроді good. Good, чітко. Вертушечка тут. Зараз в метро десь будемо ховатися. Ай, блін, головне, щоб зараз мені тут ніхто нічого не прописав. Так, ми йому обережно. І ще десь один був. Все. Кабінку йому прописали. Так, що у нас тут по цьому? Давайте узішечку, мабуть, візьмемо. Не знаю, блін, получиться, не получиться, но тут була десь хпшечка. Десь трішечки. А, блін, підожди. Тут очистить все надо. Ой, блін, де ти тут? Вилазь. Вилазь, вилазь. Єсть таке діло. І... О, іди сюди, я тут. Ой.
I ain't dropping
Блін, тут ще чувачок тут стоїть. О, підожди, я можу йому. Єсть. Прописав і ще ще цього. І цей готовченко. Так, окей, я буду тут, хлопці, стоять, бо в мене мало хпшечки. Отак чисто. Ой, блін. Все, це, це треш, ну як так можна, блін? Один постріл чисто. Ладно, зараз обратно сюди прийдемо, продовжимо. Зараз у нас тут починається ця зачистка, в якій мене були положили.
We don't want holes in our nose.
Тому зараз постараюся якось все це нормально зробити. Та блін, давай. Вони ще в броніках. Їм же ж пофігу. Все, да? О, чітко. Зараз я можу забрати хпшечки. Трішечки. І патрончики. Сюди все зараз позабираємо, тому що мені це все. Тут перезарядка. Це все мені просто потрібно буде. Оп, пере... сюди перескочили. Опа, стоять, стоять. Тут можна присісти. Есть. Оп, сюда. Ну, вилазь. Виліз. Ага.
All right, boys, the only way we got to go is along the tracks.
Так, є, окей, хорошо, зараз, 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 зараз.
Come on.
Блін, погнав, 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 погнав. Зараз їх прийдеться.
These cops is gonna fucking trap us in this tunnel. Shit!
Ага.
You ain't taking me down!
Трішки не, не в тему. Перезарядка. Він що, не, до, не достає чи що? Щось не можу понять.
Make sure these pricks don't shoot the pad. Those with photos in them are gonna be mighty hard to get rid of.
Ну. Вони вже втекли? Ну, походу, да. Ти, блін, бігти будеш, ні? Мені ще попало трошечки. О, нормально.
You almost lost me and a big bag of money there, boys.
Тут перезаряджаємося.
You could have mixed the explosives better, couldn't you, Derek?
Будеш перезаряджатися, чи мені не потрібно? Ззаді ніхто вроді не біжить, но окей.
Michael was unlucky.
Фух, такс.
It wasn't anybody's fault what happened to him.
Зараз буде, походу, саме складніше.
And the explosive did its job.
Тому що треба буде знайти тачку, наскільки я пам'ятаю.
Shut the fuck up! That's gotta be a service exit. Let's hit it.
Сюди вроді. О, фух, і тут хпшка є. Це добре, дуже добре. Угу.
You're doing fucking great, boys. Let's get up these stairs.
Так, підождіть, хлопці, дай я. Дайте я вийду звідси. Вроді тут зараз нікого не буде, не знаю, подивимося. Йо-моє. Три, може ми тут перечекаємо, поки в нас три зірочки ці зникнуть чисто, знаєте?
This is like
М, так, треба десь тачку знайти. А тачка може десь тут бути.
We got more cops on us, people.
Ага, ну окей, погнали. Давай, сідай, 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 сідай в тачку і погнали. Ой, блін. Все. Це габела.
Shit, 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 shit.
Давай, поїхали.
Michael, damn it!
Йо-моє, чувак пішов.
I could have been Nice to him for once in my fucking life.
Ага. Блін, погнали.
Kid only wanted to help.
Не зажмете.
He was happy you spoke to him.
Ой.
Didn't matter what you were saying.
Блін, гавнюки чисто, знаєте.
Yeah, well, now I gotta explain to his folks that their son is lying dead on the floor of a bank in
Так, все, нам тепер потрібно... Блін, та куди ж ви бігаєте? Ай, блін.
We'll give them his cut. When your kid is living a life, you gotta expect someone to come through the door and break this sort of news.
Ладно, то не я, вони самі. Оп, щас, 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 щас.
That does not make it any easier to hear.
Зараз все буде, якось потрібно від них, від цих
And we aren't safe yet.
Eye on the road, Nico.
копів втікти. Тут ще вертушка, блін, на хвості, і тачка особо не дуже
We don't want you to have to break no bad news to our mom.
Neither do I.
керована. Но зараз щось ми придумаємо. Так, як ми можемо тут скоротити десь, да?
In.
Ми можемо зараз скоротити сюди.
Left.
А підождіть, я зараз по-іншому трошки зроблю. Зараз я, я знаю, що я на зустріч тут не виїхав. Але наскільки я пам'ятаю і бачу.
Jesus, fucking road!
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Please make a U-turn where safe.
Давай, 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 давай. Зараз я десь... Фух, все. Я відірвався. Тепер ми просто їдемо на мітку. Не знаю, зараз получиться, не получиться. Якщо щось буде цікаве, я вам зразу це покажу. Зараз подивимося. Ну, бачите, цей раз ми з другого разу просто пройшли все.
Thanks, Nico. You're a damn good man.
Дякую, Ніко, ти до біса хороша людина.
I wasn't just driving you two.
Я роблю це не заради вас, а заради грошей, які лежать у багажнику, не забувайте.
The money was in the car as well. Remember that.
We won't forget it, Nico.
Не забудемо, Ніко.
Here's your cut.
Ось твоя частка, я скажу Джері, що ти молодець, можливо, він якось тобі подзвонить.
I tell Jerry you did good. He might give you a call or something.
Окей, хай дзвонить. Буду дуже вдячний йому, якщо він щось мені там заплатить ще. О, Пекі, зберігаємося. І в нас залишається хто? О, у нас ачівочка відкрита, прикольно. І в нас залишається тільки Рей Бочино. Прикольно. Я думаю, що на цьому ми можемо завершити цю серію. Да, вона буде коротенька. О, Брюсі, а що з Брюсі не так? Ніко, ми давненько не тинялися. Покидьки почуваються комфортно в тундрі, бо титани самці давно не ходили на полювання. Подзвони мені, ми досягнемо вершини. Так, Б. Окей, це можемо теж в наступній серії. Ми на цьому можемо завершувати цю серію, як у нас вона була продуктивна і ми зробили важливе діло, це ми ограбили банк. Тому з вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нові відео. І також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар код на екрані. А нам хтось вже телефонує, давайте відповімо.
Bellic, we need you.
Беліку, ти нам потрібен, негайно, гелікоптер підготовлений, чекає тебе в Норфуті.
Now. The chopper is prepped and waiting off Bremer Road in Northwood. Your sometime accomplice Jacob is there.
Ага, окей, твій колишній друг Джейкоб уже там, він сидітиме поряд з тобою.
He's riding shotgun on this one.
Jacob? The Rasta?
Джейкоб? Растаман?
Don't ask unnecessary questions.
Не став зайвих питань, я хочу, щоб ти збив гелікоптер того хлопця.
I want you to take out this guy's chopper. He was last spotted in Varsity Heights.
Востаннє його бачили над Варсісі, постраждав не повинен.
No civilian casualty.
Е, ага.
Calculating route.
Я поняв, ну, походу, в нас е, серія не завершується.
twenty yards.
Ми далі їдемо Виконувати завдання, точніше.
Turn left.
Ну, погнали і будемо потім завершувати серійку. Ми вже під'їжджаємо десь до місця, а ось і гелікоптер наш.
You have arrived.
Окей, погнали. Чи ні, я вже тачку змінив, щоб швидше доїхати і комфортніше.
Yes, here's my man Nico.
Так, ось мій брат Ніко.
Hey, Jacob.
Привіт, Джейкоб. Надіюсь, я не буду тут літати. Тому що я не хочу, реально. О. Ага, тобто нам треба цей гелікоптер збити. Прикольно, зараз будемо збивати. Слідкуйте за ціллю, дочекайтесь можливості знищити ворожий гелікоптер. Е, так, окей, блін, та ну.
Yo, Nico, some serious firepower up in here.
Йо, Ніко, походу тут ми серйозно підвелися в плані вали.
Rocket launcher, boom!
Let's find him and get this over with.
Гранатомет, бу. Давай вже знайом...
I don't like being in this man's pocket.
знайдемо його і покінчимо з цим. Мені якось подобається, тільки знаєш, що тріпатись.
Yeah, nothing but butter butter.
Ну окей, погнали. А де він, цей чувачок? Піднімаємося трішечки вище. Я не знаю, де він взагалі знаходиться. Ну, блін, я не хотів літати, я думав зараз, знаєте, типу, я буду стріляти по ньому. А Джейкоб... А, ось, ось він, походу, да? Ось він, слідкуй за ворожим, не дай йому втекти. У, прикол. Це що? Переслідування на гелікоптері?
There be the other chopper. Stick to him, Nico.
Йоу, інший гелікоптер, давай за ним, Ніко.
We need to take him down there with no people.
Нам треба збити його там, де не...
For a man who has asked me to kill a lot of men, this guy is really safety conscious.
Ага, де немає людей, я поняв. Тихо, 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 тихо. А!
See, he got that government thing about him.
Бо він же, типу, ходить балагами тапки.
I feel the greater good and thing.
Ага, понятно.
I have the feeling he don't want to be responsible for a helicopter crash in Middle Park.
Не думаю, що він захоче взяти на себе відповідальність за автокатастрофу.
Show that.
Йо-моє, підожди, підожди.
Yo, this be some crazy shit in a Nico.
А!
Yo, we in on the Star Junction a helicopter.
Підожди.
This some real spy shit I and I is doing, you know.
Я не можу просто тут літати.
Shows you that the people who need spy shit done get other people to do their dirty work.
Де можна буде і в доміки вхреначиться. Я ж не такий штурман, як він там.
Same brethren, everything crash.
Пілот, точніше. Блін, він нормально там газує, чуєте?
Shit, Jacob. You really gotta smoke that thing now?
Трясся, Джекобе, ти їх кончиш, мабуть.
The secondary smoke doesn't exactly help my hand-eye coordination.
Ага. Твій дим якось покращує мою координацію.
And I'm paranoid enough with U S government on my ass.
І мені досить твоєї параної. Уряд і так сидить у мене на хвості.
Whatever. Actually, just smoke it.
Ай, блін, підожди, хай йому грець, давай шмали. Ну, поняв, коротше, там чел сидить травку покурює, а ми тут, блін, потіємо. Можна якось, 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 ні? Ага. Підожди, головне не в мост впаяться. А то, блін, щас...
Rotted, wagwan.
Так, чорт, що за дурня?
Don't worry about the bridge, Jacob.
Не переживай, моста, Джейкобе, я нарешті починаю звикати до керування цією
I'm finally getting the hang of flying this thing.
Show respect.
штукою.
It's over the water.
Ага, щоб розблокувати досягнення, лише пролетіти ще тринадцять мостів.
Two at a time.
Ага, я поняв, дістаньтесь ближче і тримайтесь праворуч від ворожого гелікоптера. Праворуч, кажеш? Окей, керуйся святою ворожим гелікоптером.
Keep steady for the shot now.
Йо-моє. І що, погнало? Нормально пішло? Ну? Спрямуйте гелікоптер.
Rotted, that's just fuckery. I need to be back in the line.
От блін. От лайно, давай назад на лінію.
But I don't know, man, I get this bumper club when I'm moving all over the place.
Ну, дивись, давай. Та ти дурачок.
Why do you miss, Jacob?
Ти чо промазав, Джейкоб, забагато ж малиш.
You smoking too much?
Standing on my minute for sure.
Подожди, а, отак, мабуть, надо. А ну, пробуй. Ну, попав. Є, туди його, чисто фейерверки з гелікоптера. Йо-моє, це прикольдесний прикольдес. Але чуваки, типу... Ну ладно, я хотів сказати, що живі, але вже не живі.
Feel the fire!
Good shot, Jacob!
До чого я жав? Ага.
We got some crucial flying skills in Nico.
Відмітилися, у тебе суперові льотові навички, Ніко, викинеш мене десь?
Can you drop an eye up on the helipad though?
Щось мені паскудно.
Me not feel so good, you know.
Та я можу тебе тут викинути, чуєш?
Trust me, this thing I mess with my structure.
Прям зараз. Висадь Джейкоба на гелікоптерному майданчику у східному Юніон Драйв. А де цей східний Юніон Драйв? Я щас буду в минулій серії.
Yo, job well done, you know, Nico.
Йов, Ніко, крутіше за нас тільки яйця.
But we have to get out of this bomber clad jet right now, you know.
Правда. Сумніваюся, що ми зіскочили з гачка.
I do not think he can ask us to do more than this.
Сумніваюся, що від... він попросить нас зробити щось іще.
Now it's our turn to get him to help us.
Тепер наша черга змусити його нам допомогти.
If someone can find the man I search for, it should be him.
Якщо хто і може знайти того, кого я шукаю, це напевно він.
Let's do it.
Давай розберемося з ним. А, стоп, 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 стоп. Як цим керувати? Як цим взагалі керувати? А, я бачу, все, бачу, бачу. Можу отак підлетіти. Та я зараз як професіонал підлечу, чисто посаджу сюди його. Давай. І ляпсь. Ну майже. Вікна повилітали, ну то головне, що цілі залишить.
Nico, you don't know you're the man, you know.
Так, крутяк, Ніко, чувачі, це була бомба, та?
Beside the man soul, see?
Аби я... Ага, ну все, давай, удачі. На фейерверк влаштували вообще там, знаєте. Чудовий. сім тисяч п'ятсот ми отримали за це. Що, все? Прикол. Це тепер мій гелікоптер буде? Давай зателефонуємо, подивимося, що нам скажуть і що ми скажемо.
We shut down that chopper for you.
Ми збили цей ваш гелікоптер. Гадаєш, я не в курсі? Гадаєш, я тут сижу, запхавши голову в сраку, я це чухаю, я б із задоволенням це подивився.
I'd be impressed if you had been.
Я ціную твою допомогу, Беліку, сьогодні ти зробив хороший вчинок, тепер моя черга. Я постараюсь знайти, кого ти шукаєш, подзвоню тобі, коли в мене щось з'явиться. О, базара зіров, чувачок, вообще без питаннячок. Ну і на цьому, я думаю, можна вже завершувати цю серію. Тому до зустрічі, до наступного відео на каналі.